Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 647. З точки А до кола з центром у точці О проведено дві дотичні АБ і АС. Б і С – точки дотику. Доведіть, що промінь ОА – бісектриса кута БОЦ. Почнемо з рисунка. Рисуємо коло. З точки А до кола проведемо дві дотичні. Точки дотику Б та С. Запишемо дано. АБ, АС дотичні. Позначимо центр кола. Треба довести, що промінь ОА бісектриса кута БОЦ. Отже, цей кут на рисунку нам треба утворити. Ось наш кут БОЦ. ОА теж обов'язково треба провести. Отже, нам треба довести, що ОА буде бісектрисою кута. Доведення. Крім кола, на рисунку утворилось два трикутника. Розглянемо ці трикутники. ОЦА та трикутник ОБА. Що ми про них можемо сказати? Оскільки ОБ радіус проведений в точку дотику, він перпендикулярний до дотичної. ОЦ радіус проведений в точку дотику, він перпендикулярний до дотичної. Отже, ці трикутники прямокутні. В дужках радіус проведений до дотичної в точку дотику перпендикулярний до неї. Тобто я запишу так: ОБ перпендикулярно БА і ОС перпендикулярно СА. Отже, маємо два прямокутних трикутника. У цих двох прямокутних трикутників ОА буде спільною гіпотенузою, а катети ОБ і ОС будуть рівні, як радіуси кола. Отже, ці два прямокутні трикутники будуть рівні.
За катетом та гіпотенузою. А ми знаємо, що якщо два трикутника рівні, у них рівні всі відповідні сторони і всі відповідні кути. Отже, ми можемо зробити висновок з рівності трикутників, що кут СОА дорівнює куту БОА. З рівності трикутників. А що це означає? А це означає, що ОА буде бісектрисою кута БОЦ, адже бісектриса ділить кут навпіл, ділить кут на два рівних кути. Отже, ОА бісектриса кута БОЦ, оскільки поділила його на дві рівні частини, на два рівних кути. Задача доведена.